Друзі, ось я проводжу опитування, вже другу людину привів. В мене питання. В мене питання. Знайдіть, будь ласка, дві помилки на цьому зображенні. Будь ласка, дві помилки.
Це не собаки, щоб їх вигулювати.
Взагалі, взагалі, мимо. До чого собаки, до собаки? Що це взагалі, інсталяція чого?
Ноєв ковчег.
Добре. Тут ніхто нікого, ніхто нікого не вигулює.
Чому там жінки?
Це люди заб- збираються туди зайти. Збираються врятуватися, так? Знайдіть, будь ласка, дві помилки, шановні.
Жираф більше ковчег.
Ні. Так, е, м, жирафи нормальні. Нормальні жирафи, все нормально. Добре, ну без підказок ніяк вже не знайде. А казала, не, не цікаве буде. Добре, ці помилки пов'язані з людьми. І ось ще. Для уважних.
Без рук щось там там.
Ні, ні, всі з руками, все нормально.
Чому тільки жінки?
Ні, ну то ж чоловіки, ото вище, то чоловіки такі.
А чому вони вищі жінок?
Це не помилка. Це так, ну так сталося. Буває таке, що чоловіки, вони вище, ніж жінки. Це відео починає ставати цікавим, принаймні для мене, чому вони вищі. Ну буває так, що чоловік вище, ніж е, жінка. Ну, яка ж помилка? Ну, пригадуй біблійську історію. Такі очі.
Один був Ной і забрав всіх тварин.
Ну, а як би він потім сам Ной розмножувався?
Каждой тварі по парі, ну.
Тобто, багато людей це перше. Перша помилка. Це Михайло відразу сказав. Багато людей каже, чого зайвих ви берете, рятуєте. А ще яка помилка? На людей дивись.
Не посміхається.
Що ж веселого? Цивілізацію цілу зараз змиють водою. А вони не посміхаються. Тут безсоромні якісь. Ні, не треба на посмішки дивитися.
Торби десь з речами.
Ну, це можна так за- і десь зарахувати. Можливо, їм сказали, торби не можна брати. Ну, на, на людей ще раз подивись. Коли це було? Ну, приблизно там. У тому віці, у цьому.
Та ні.
А
А, одягнені не по тому стилю.
одягнені, ну зовсім, зовсім одягнені не у тому стилі. Гарний тест.
Дуже кмітливий.
Друзі, з вас лайк, підписка та підтримка каналу.